Від початку повномасштабного вторгнення Р Ф в Україну військові медики зіткнулися з випадками раніше дуже рідкісного явища, так званого виникнення птахоподібної істоти з тіла людини. Перед дослідниками Спілки незалежних науковців постала задача з'ясувати фактори, які обумовлюють цю дивну метаморфозу, завдяки яким особливостям свідомості людей, що перебувають на війні, змінюється психосоматичний зв'язок, біохімічні процеси в організмі і, нарешті, фізіологія.
Слухаємо уважно. Чи ви нас слухаєте?
Niech inne pojadą, gdzie mogą, gdzie chcą, do Wiednia, Paryżu, Londynu. A ja tak z Lwowa nie ruszę za próby do skarbu. No де jeszcze людям так добре, як тільки у Львові, і музику, która nie woля ти у Львові, і покричать і каждый Kiedyś urodzić można, tylko we Lwowie, bo szkoda gadania i szafy.
Музика, то то є феномен, феномен. Від Бога йде музика. І от дивіться, тих сім клавіш. О. Видите чи ні? Гармонія, мелодія, акорди. Так само, як фізика, хімія, музика, то є, як сказати, то є Божий феномен такий, який впливає на людину, і людина себе втілює в пісні, в словах і в музиці.
З первих строк Біблії ми знаємо, що світ було створено словом. Звісно, це метафора. Вона розкривається, якщо розуміти, що слово – це є звук, вібрація, що має енергію і хвилі, які можуть переплітатися між собою, набуваючи дивні траєкторії і утворюючи елементарні частки, які в свою чергу об'єднуються і утворюють більш складні конструкції фізичної матерії. Ця матерія, що утворилась, продовжує знаходитись у вібрації слова, бо слово продовжує звучати й досі, безперестанно утворюючи різноманітні форми життя. Наука поки що точно не знає, що таке розум, хто вимовляє це слово і звідки той розум у істот, які усвідомлюють цю вібрацію, цей звук як слово. Навіть існують версії, що це одне й те саме, тобто на початку було слово, і слово було в Бога, і слово було Бог. Але мова не про це. Якщо форма життя наділена розумом, неперестанна вібрація слова проникає у нього через рецепцію матеріального тіла і перетворюється на смисл, який може усвідомлюватися іншими. У різних розумах смисли трансформуються у різноманітні мислоформи і знов передаються словом через вібрацію до інших. Усі без виключення розумні істоти мають здатність приймати ці хвилі, осмислювати і поширювати їх своїм чином. Особливо це притаманно творчим натурам, письменникам, поетам, художникам, які конвертують ці думкообрази у цілісні завершені конструкції своїх витворів. При цьому самі творці можуть навіть не розуміти, звідки беруться ідеї, образи і натхнення на їх створення. Деколи такі конструкції слугують прототипом, матрицею нової майбутньої реальності. Поки звучить і вібрує слово, існує Всесвіт.
Когда пишу, я, блин, я не знаю, что превратится в шо. Я не знаю, чем закончится оно в конце, блин. Есть такие фрагменты, когда неизвестно, откуда появилась какая-то строка. Иногда приходит, блин, фраза, которая, ебать, откуда она взялась, хуй его знает. Ну вот, блядь, она определяет, сука, все то, что ты до этого делал.
У червоному платі встиг її зупинить, де складали багаття, обгорілий лежить.
Те, що віщий Олег був першим із тих, кого в Україні потім почали називати характерниками, свідчить навіть Вікіпедія. Хельгі був варязького походження із клану Рюріковичів. Звідти, де, як ми вже казали, не з чуток знали про птахоподібних істот, що з'являлись з людської плоті. Так сталося, що антагоністом містичному птаху, що ототожнює світло, високу енергію, виступає або дракон, або змій, який символізує низьковібраційну енергію темних сил. Тому міф про смерть Олега, де той гине від укусу змії, розкриває символізм боротьби його світлого і темного початків і алегорично повідомляє про факт народження птаха з його тіла. Характерниками були такі відомі представники нашої історії, як князь Всеслав Полоцький, козацькі полководці Северин Наливайко, Петро Сагайдачний, Іван Богун, Максим Кривоніс, Іван Сірко, Іван Золотаренко, Семен Палій, Максим Залізняк та багато інших. Поряд з унікальними бойовими якостями характерники могли володіти екстрасенсорними і паранормальними здібностями, телепатією, ясновидінням, здатністю до гіпнотичного впливу. Існує чимало легенд про те, що козаки-характерники володіли до того ж і здатністю до подорожей у Наві, тобто до подорожей в потойбічному світі.
Звідки походить саме слово «характерник», сказати досить важко. Звичайно, найпростіша версія – зв'язок із словом «характер». Так, козаки були людьми з характером, як то кажуть, твердими, мужніми, з міцною волею та здатністю впливати на інших. Але раніше українці для означення сукупності стійких психологічних характеристик обходились словом «вдача», а от характерників і тоді називали характерниками. Ще слово «характер», запозичене у польській мові, в часи козацтва значило амулет чи оберіг, який нібито робив людину захищеною. Слово «характерник» не є одним загадковим словом з коренем «хар». Наприклад, в багатьох слов'янських мовах присутнє також слово «знахар», яке означає людину, фах якої за своїми функціями досить близький до характерництва. Це цілительство. Всім відома в наш час мантра Харе Крішна складається з санскритських імен в кличному відмінку Харе, Крішна і Рама. Рама і Крішна – це імена інших втілень Вішну, верховного бога в індуїзмі. Харе є кличним відмінком від Хара, другого імені дружини Крішни, Радхарані. Мантра Харе Рама Харе Крішна закликає вищі сили, називаючи імена богів, що мають над ними владу, і підносить свідомість практикуючого на духовний рівень, де ця піднесена свідомість врешті-решт набуває форми чистої любові до Бога. Ще навіть в новітніх часах існувала форма колективного богослужіння, яку, до речі, запозичили деякі вищезгадані православні секти, так звані хлисти, скопці, молокани, стрибуни та інші, коли люди ставали в коло і разом виконували емоційні пісні та ритуальні танці, як правило, пов'язані із коловим рухом. Кінцевим результатом цього дійства є входження його учасниками в особливий трансовий стан свідомості, який вважався свідченням контакту з вищими силами. При цьому причетні відчували особливе душевне і фізичне піднесення, раділи, одним словом. До речі, така техніка наведення трансу древня як світ і властива багатьом народам. І досі так чинять, для прикладу, мусульманські дервіші чи сибірські шамани.
У слов'ян це називалось радінням. І всі наші купальські хороводи та великодні веснянки-гагілки є пережитком архаїчних релігійних обрядів радіння. Звідси й назва поминального свята – Радуниця, як часу, коли займалися радінням. Цей колективний стан трансу використовувався для прийняття рішень. Звідси українське слово «рада», на яку регулярно збирались ще козаки. Донських же козаків така рада називалась кругом. Та що там казати, коли в більш-менш великій групі спонтанно відбувається прийняття рішень, люди абсолютно неусвідомлено збираються в коло. Чому? Та тому, що таким чином відбувається концентрація колективної енергії групи. Таке собі енергетичне коло, в якому на якийсь час зливається докупи життєва енергія всіх учасників кола. А рада є фактично володаркою цієї спільної енергії – хари. Вона наділяє людей нею, і щоб активізувати цю енергію в собі, треба називати її ім'я і добре порадіти. Де ж міститься ця життєва енергія? На думку древніх, живіт – це місце, де розміщується життя. Наприклад, в японській мові хара і означає живіт, чи точніше, життєву енергію, що знаходиться в животі. І якщо у древніх японців при хара-кірі з'являвся зовні птах, то, мабуть, цей птах був втіленим образом життєвої енергії хари, ради. Хара має означати енергію Бога, а характерники – це люди, котрі цією животною енергією володіли. Одне із значень хари ради – дар сонця, тобто характерники ті, хто поклонялися цій богині, тягнулися до світла, до сонця, вибрали її як символічну наречену. Цікаво, що у Велесовій книзі Крішна іменувався як Кришень, тобто характерники ототожнювали себе з ним. Кришень або дах у мирні часи проповідує в різних землях мудрість, а у важкі він береться за зброю і виступає як бог-воїн, що захищає усіх слабких і знедолених.
У Велесовій книзі описана історія, в якій Кришень побудував летючий корабель, щоб перелетіти на ньому океан і об'єднатись з Харою. Будівництво корабля було пов'язане із низкою, на перший погляд, неможливих для виконання завдань різних хтонічних істот, що якимось дивом виповнилися героєм. Це метафора, яка відображає важку духовну працю, щоб досягнути світла, долетіти до нього на летючому кораблі або птахом.
Птах одинак, колом над полем, чи то крук, чи то грак. Чорний чернець крилами криє, та хай йому грець. Вирвою вниз, неборак неба непроханий гість. Осені син, і рода роду син зворотніх змін. З гори гілок птицею в копицю, де сховався Бог. Любов.